В наше непростое время очень важно для каждого человека знать, как оказать первую медицинскую помощь. От этого зависит жизнь человека, его здоровье. Особенно это важно, я думаю, для будущих священнослужителей, потому что в храме обычно большое скопление людей, люди приходят разные, и уметь оказать первую медицинскую помощь является необходимым условием для полноценной пасторской деятельности. И поэтому руководство семинарии приняло решение пригласить для инструктажа, для обучения будущих священников, семинаристов, а также учащихся регентского, золотошвейного и иконописного отделений, специалистов, медиков, которые оказывают первую медицинскую помощь. Инструктора очень квалифицированы, видно, что знают свое дело. И я думаю, что благодаря вот таким лекциям, таким инструкциям и практическим занятиям наши студенты смогут усвоить эти знания и в будущем при необходимости их применить. Конечно же, мы надеемся на то, что такой ситуации не будет, но мы должны быть ко всему готовым, и священник тогда сможет действительно быть настоящим пастырем, если он сможет помогать не только духовно, но и в виде медицинской помощи всем нуждающимся.
Назофарингеальний повітряпровід, він доволі м'який, еластичний, він вводиться в ніс, по суті, в праву ніздрю спочатку. Це не боляче, це просто неприємно, людина відчуває тиск, якщо вона в свідомості. Одна рука доверху, друга рука зігнута під лице. Одна ногу ми згинаємо, таким чином від себе ми перекидаємо людину на бік. Цією ногою ми робимо крок вперед для того, щоб людина була в більш стабільному положенні. І в такому вигляді ми її залишаємо до надання повної медичної допомоги.
Якщо там є поранення, то, скоріш за все, одяг буде також.
Подертий, ну да. Якщо ми знайшли, допустимо, якщо ми говоримо про кульові поранення або, допустимо, ножові поранення, ми завжди шукаємо вхідний знайшли, завжди шукаємо вихідний отвір. Не завжди він буде, може бути тільки вхідний отвір, але ми завжди перевіряємо повністю грудну клітку спереду, по бокам і позаду. Обов'язково.
Іноді вхідний отвір може бути на передній грудній клітці, допустимо, а вийти там десь в поясниці. Або там зверху десь вийти. Не завжди куля йде отак прямо наскрізь. Наші тканини, наші м'язи, наша шкіра можуть стягуватись. Тобто, допустимо, якщо людина поранення, ми можемо його пропустити. Там буде поранення, шкіра стягнулася, ми можемо його не побачити. Тому от такими рухами ми перевіряємо повністю грудну клітку. На передній поверхні, ззаді і по бокам. Сюди влізе навіть велика людина. Якщо людина лежить, бажано, щоб це покривало було під нею, щоб вона лежала на покривалі і зверху його так закрити, як в кокон отак. Ні, ви піднімаєте, ви піднімаєте.
Не-не-не, поднимайте руку. Просто, просто наверх туда. Поднимайте. Теперь берем вторую руку и ставим ему «Алло, мама».
На днях ми отримали запрошення від Одеської духовної семінарії для проведення такого цікавого циклу, як домедична допомога при травмах в умовах бойових дій. Ми залюбки приїхали сьогодні та надаємо важливу інформацію для них. Сьогодні вони можуть пройти такі теми, як зупинка кровотечі, тампонади, тиснучі пов'язки, бандажі, відновлення прохідності дихальних шляхів, також оклюзійні пов'язки, травми ока, травми голови та усе, що пов'язано з травмою.
Сьогодні ми пройшли курс першої медичної допомоги, і для мене це дуже важлива інформація. Тепер я буду знати, як допомогти людині, якщо вона потрапила в якусь халепу, і зможе оказати їй першу медичну допомогу, врятувати її життя. На мою думку, кожна людина має пройти у своєму житті такий курс, щоб мати можливість надати допомогу іншій людині.
Сьогодні ми послухали лекцію про першу медичну допомогу. Це дуже важливо, тим паче в наш час військовий. Я і раніше хотіла потрапити на такі курси, і дуже неочікувано, що вони тут сьогодні проводять. Доктор дуже детально розказала всі етапи, і дуже добре, що у нас буде практика. Хоч нас багато, я дуже сподіваюся, що всі зможуть попробувати те, що нам розказували на практиці, кожен своїми руками, і хоч щось відкладеться, щоб в критичний момент ми змогли зорієнтуватись, не розгубитись і, можливо, спасти комусь, врятувати життя.
Сьогодні семінарія нам влаштувала зустріч з медики, які нам показали, як правильно указувати швидку медичну допомогу. Я вважаю, що це дуже потрібна в наш час інформація, так як ціни чоловічському житті немає. І я виніс дуже багато чого корисного, і я знаю, як справді бувають такі випадки, що людина вже на грані смерті. І тому я вважаю, що ця інформація може спасти багато життів і дуже нам цікава і корисна для нашого майбутнього служіння людям та просто навіть своїм ближнім.